Вітаю всіх! У цьому відео я хочу поговорити про обсесивно-компульсивний розлад ОКР. Я вважаю, що говорити про нього вкрай важливо, тому що це один із тих розладів, із тих психічних станів, які, на жаль, можливо, перебувають в тіні і не так висвітлюються, як інші стани. І тим не менше, ми знаємо за європейською статистикою, що від 1 до 3% людей уражено цим розладом, і це насправді дуже великі цифри. Тому я вважаю, що якщо ви самі переживаєте цей розлад, або якщо якби ним уражені ваші діти або ваші дорогі люди, послухайте, будь ласка, це відео, це допоможе вам зрозуміти краще його природу і, можливо, дасть якісь певні інсайти, ідеї щодо того, як з цим можна жити і що з цим можна робити. Ну, давайте я коротенько розповім сутність, в чому полягає розлад. Да? Ну, з назви зрозуміло, що це дві речі – обсесії і компульсії. Обсесії – це нав'язливі думки, і з моєї практики це частіше приходить не у формі думок, а у формі таких певних ідей і навіть картинок, які людина бачить от в голові перед очима зранку до вечора. Ці картинки, як правило, дуже загрозливі, дуже страшні, і це визиває дуже інтенсивну тривогу у людини, настільки інтенсивну, що її психіка включає такий свого роду захисний механізм і активуються так звані компульсії. Компульсії – це дії, строго організовані, да, які мають, от щось має робитися певним чином, от в такої послідовності, от стільки часу, для того, щоб нейтралізувати обсесію. Тобто, чим краще я зроблю оці дії, оці компульсії, тим, як то, що більше шансу, що моя обсесія трохи не буде такою яскравою, не буде такою сильною і стійкою в моїй голові. Тепер дивіться, є чотири типи, чотири великих категорії обсесій, нав'язливих думок. Перша категорія, вона найстрашніша, це дійсно не побажаєш ворогу. Це коли людина бачить картинку, пов'язану із тим, що вона втратить контроль в якійсь сфері, в якомусь плані, і це понесе дуже сильні якісь збитки або навіть смерть людям, яких вона любить.
Наприклад, у дітей, як я сказала, що є особливо серед хлопчиків діти, які уражені цим навіть в такому ранньому віці, як 8 років, от у дітей це дуже часто пов'язані обсесії з тим, що їхня поведінка може зашкодити всій родині, і як результат рідні помруть. Приклад клінічний, описаний в літературі, це коли дитина йде чистить зуби, вона боїться, що вона забуде виключити воду в крані, і на ранок вона от бачить прямо цю картинку в голові, що на ранок вона просинається і всі навкруги втопилися цією водою, яка затопила всю квартиру. Да? Тобто уявіть собі маленьку дитину там 10 років, яка живе з такою картинкою в голові. Це жах. У дорослих людей це частіше за все, що я розізлюся, я вийду з себе і в такому вкрай емоційному стані нанесу шкоду своїй дитині, наприклад. Ну, от класичний приклад – це коли мама боїться, що вона, якщо дитина буде довго плакати, вона вийде з себе, мама вийде з себе і дитину зіштовхне з балкону. Ну, тобто це обсесії, оця категорія обсесій, вона найстрашніша, звичайно. Далі три інші категорії трохи легше, але теж дуже-дуже неприємні і псують життя людям, які з ними живуть. Перша – це обсесії про так звана обсесія контамінації, тобто, що я можу заразитися якоюсь хворобою через вірус і через бактерію. Да? Тому я, ну, коротше, от така обсесія. Третя обсесія – це обсесія порядком, що все має бути на своєму місці, в симетрії, в порядку, да, лежати на певній відстані. І четверта обсесія – це обсесія накопичення. Ну, це такий типовий Плюшкін, до кого заходиш додому і в нього все захаращено, ти навіть не можеш пройти. Компульсії бувають трьох видів. Це компульсія, так звані перевіряльщики, тобто це люди, які контролюють весь час щось, що вони зробили, чи хтось зробив. Ну, от, на прикладі, як з обсесією першого типу, де людина боїться, що в результаті її дій хтось загине, наприклад, от дитина, яка боїться, що вона втопить всю родину, бо забуде перекрити воду, ця дитина, звичайно, буде бігати постійно в кухню, в ванну, ще кудись і завжди перевіряти, чи закритий кран. Вона це буде робити прямо годинами, тобто годинами вона піде в ванну, провірить і вернеться в свою кімнату, начебто сяде, потім знов встане і от буде ходити, оце робити.
Це перевіряльщики. Далі у нас є мийці, так скажемо. Тобто ті, хто миють, ті, хто чистять, дезінфікують. Це, звичайно, відноситься до обсесій ураження, обсесій контамінації. Да? І третє – це компульсії наводці порядку, скажімо так. Тобто це коли людина за всіма цілий день ходить і за собою все перекладає, під лінієчку все складає, всі футболочки там завертає певним чином, взуття має стояти тільки там на, я не знаю, ламінаті, на полосочки. Ну, от це отака компульсія. І це теж продовжується годинами. Тут важливо зрозуміти, дуже часто, на жаль, люди, які не стикаються з психологією, вони звинувачують ОКРівців в тому, що ну, от, та що ти думаєш всяку фігню, грубо кажучи. Тут треба чітко зрозуміти, що ці думки, вони, на жаль, приходять без абсолютно, вони якось не підвласні, не підконтрольні, і людина точно не вибирає, щоб вони до неї приходили, ці думки. Тобто вони генеруються в голові автоматично. І чому вони генеруються, саме цікаве? Ну, частина проблеми – це, як ми вже знаємо, генетична. Є певний відсоток людей, в яких певним чином працює мозок і активуються певні там відділи кори префронтальної, і як результат от є такі обсесії. Інша дуже розповсюджена причина, чому виникають такі думки, це тому, що структура особистості людини, тобто її от несуча конструкція, да, всього її внутрішнього світу побудована на відчутті відповідальності. Тобто це гіпервідповідальність і, як результат, постійне відчуття провини. Тобто, якщо ми згадаємо цих дітей або навіть дорослих, да, які бояться нанести шкоду своїми діями близьким людям, то це люди, як правило, які походять з дуже жорстких релігійних, от в нашій культурі, в християнських сімей, де от стиль виховання такий більш імперативний, то, що називається. Да? Тобто тобі кажуть, роби отак, отак робити правильно, так неправильно. При тому, що пояснення, чому правильно, неправильно, не надається. Просто це так має бути.
Людина виховується в атмосфері такої підвищеної відповідальності, де ти маєш завжди відповідати чітким критеріям, де ти маєш все робити тільки по правилам. Якщо ти так не робиш, то ти поганий, ти грішний, дуже часто це можна почути. І на тобі лежить тоді відповідальність, ти тоді будеш винний у всьому цьому. В наступному відео я розповім, як з цим жити, як з цим боротися.